Ви на каналі Магія мого саду. Цвітіння в наших садах пройшло. Зав'язалися плоди. Ось тут на грушечки. Потім буду розказувати, як нормувати. А у нас вже тиждень, другий йдуть дощі. Ось така у нас грушка тут зав'язана. І тут зав'язано. І так само тут у нас є, бачите. І плоди. Чому знімаю це відео? Тому що вже потрібно провести обробку саду від шкідників. Якраз така фаза, коли і від парші, і від борошнистої роси, особливо яблуні. Я змоги не маю. По-перше, дощі йдуть. Листок у нас має бути сухим. Якщо у вас є проміжки, хоча б 3-4 години і вітерець провіяло, що листок сухий, можна обробляти. Але ще інша сторона питання, що температура плюс 9, плюс 10, плюс 8, трошки холодно. Крім хоруса, нічим би не рекомендував. Ну, на рахунок шкідників, навряд чи вони в таку погоду будуть розмножуватися, але як лише завершиться, обов'язково обробити яблуневі, грушеві та всі інші сади від шкідників і від хвороб. Дякую за увагу. Чернівці, Буковина. Вже більше тижня йдуть у нас дощі. І ще перейдуть майже на тиждень. Необхідно, бачите, на фоні мій виноградник, він зливається з травою. Там далі садок. Вже потрібно проводити обробку. А що погодні умови не дозволяють. Обробку від хвороб і від шкідників, особливо від виноградного зудня кліща. А персики повторну обробку від курчавості. Від шкідників, ну, бачите, персики. Від шкідників в таку погоду навряд чи вони будуть, але якщо лише розвидниться, потепліє, обов'язково, особливо сади груша, яблуня, від парші, від борошнистої роси. Це від хвороб і від шкідників обов'язково. Обробку будемо проводити кілька разів. Десь цикл, скажімо так, розмноження тих комах в районі 14-20 днів. Тому за обробку будемо проводити, ну, десь так, 10-14, через 10-14 днів 2-3 рази треба буде обробити від хвороб і від шкідників.
У кого у вас інші регіони трошки інакша температура, якщо є хоча б плюс 12, плюс 15, можете працювати. Але наголошую на тому, що з кором і тіовітом джетом працюємо при температурі, яка має плюс 15, плюс 18 градусів. Зараз вона нічого не дасть. Дякую за увагу.